Міський голова розказував журналістам, як боротиметься з безвідповідальними депутатами. Мер заявив, що половина обранців зумисне не відвідує сесію, а це, в свою чергу, призводить до того, що низка важливих для міста питань залишається невирішеною.
Всіх депутатів отримає матеріал. Року трапляються випадки, коли людина склонна дійсно на операції, на лікування і так далі, тому подібне. Ви знаєте, Шевченка, Василенка і так далі, тому подібне.
Останнім часом зібрати кворум вдається з великими потугами. Терпіння у Віктора Анушкевичуса не безмежне, тож план дисциплінації депутатів у нього вже є.
Депутат обирався від конкретного округу. І він ще був. Якщо хтось готується до виборів в жовтні, то я також гарантую, ми всі, от зараз п'ятдесят чотири сесії, багато з них тривало в два аптеки і в три пленарних засідання, зробляться повністю інвентаризація, от, хто скільки пленарних засідань відвідав, а хто скільки пропустив. І напередодні виборів, якщо вони будуть в жовтні чи в березні, немає значення, за місяць до виборів я цей список опублікую. А у нас говорять, що буде ще й мажоритарка, і дехто, напевно, з присутніх депутатів захоче йти мажоритарне. То тому виборці, які прочитають цей список, і ту людину, яка знову хоче бути депутатом, запитають: слухайте, шановний пане Іване, пане Петре, ви більше п'ятдесят відсотків сесій, сесійних засідань пропустили, ви знову нам доказуєте, що будете дуже гарно працювати.
Пояснив міський голова і факти порушень щодо виконання міського бюджету, які минулого тижня оприлюднили ревізори КРУ. В першу чергу заявив, що не помиляється лише той, хто не працює. Реальні недопрацювання обіцяє виправити. Однак низку помилок за версією ревізорів називає свідомими.
Якщо вони працюють після двадцять другої години, вони мають мати обов'язково дозвіл на торгівлю в нічний час. Якщо такого дозволу немає, включаються всі служби, і міліція, і податкова, і санстанція, і так далі, тому подібне. Тому будуть створені рейдові бригади на аналогії тої рейдової бригади, яка здійснювала контроль, це по лінії захисту дітей. Якщо буде виявлено факт продажу слабого алкогольного напою, міцного алкогольного напою після двадцять третьої нуль нуль, то дозвіл виконавчого комітету про торгівлю в нічний час буде просто скасований.
Навести лад мер обіцяє і в закладах торгівлі, особливо що стосується продажу алкогольних та слабоалкогольних напоїв після двадцять третьої нуль нуль. Виконком вже прийняв рішення про заборону такої реалізації з одинадцятої вечора до восьмої години ранку. В Івано-Франківську роздрібна торгівля алкогольними напоями здійснюється в шістсот тридцяти п'яти закладах. Всіх їх жорстко контролюватимуть.
Ми, як орган місцевого самоврядування, маємо підстави, а це стаття двадцять шоста Закону України про місцеве самоврядування, ми маємо право рішенням сесії Івано-Франківської міської ради надавати пільги тому чи іншому підприємству. Це стосується в основному комунальних підприємств, а також підприємства сліпих і глухих, а також підприємства інвалідів. Тому оцим підприємствам ми надавали і будемо надавати пільги, тому що це, я вважаю, правильно. І тут про втрати бюджету Можливо, і не зовсім коректно говорити.
Торкнувся мер і чи не найболючішого, особливо для водіїв, питання ремонту доріг. Його проводять сім бригад. Уже відремонтовано двадцять вулиць. В першу чергу обіцяють завершити ямкове латання шістдесяти чотирьох вулиць центральної частини міста, де проходить найбільший потік транспорту. Однак полагодити обіцяють усе дорожнє полотно в Івано-Франківську.